Вітаємо Колос Бучач сьогодні з перемогою. На рахунок нашої гри хороший перший тайм з нашої сторони. Було створено безліч гольових моментів, тобто цю гру могли навіть закривати десь в першому таймі, десь 3-4-0. Десь не допрацювали ззаді, вийшло декілька помилок і тому вийшло як вийшло. Тобто вітаємо Бучач і все. Дякую.
По грі, ну, спочатку ми зробили якийсь такий недисциплінований, могли з двох помилок пропустити два гола, воротар помилився, захисники помилилися, щось 15 хвилин, щось не можу зрозуміти, не війшли в ігру так, як потрібно, пропустили гол. Але команда сьогодні, якщо розібратися, молодці. Старалися грати дисципліновано, то, що ми від них просили. Забили декілька хороших голів, забили голи з помилок суперника. Старалися десь комбінувати. При рахунку, коли ми вже голи забили, десь чуть-чуть зіграли від оборони на результат. А так в загальному гра була дуже хороша, цікава. І, ну, ми добилися на кінець виграшу, давно у нас не було перемоги. Готуємося до наступної гри, до неділі.